Продаж пропелерів для FPV дронів. Пропелери виготовлені з поліаміду, посиленого 40% скловолокна, міцного та надійного матеріалу, що витримує навіть найекстремальніші умови. Доступні розміри пропелерів – це 9 на 5 на 3 та 10 на 5 на 3. На гуртових замовленнях найнижча ціна по Україні. Усе виробництво винятково українське. Наша виробнича потужність – це 30 тисяч комплектів щомісяця. Ми не перекупи, ми прямий виробник цих пропелерів та виготовляємо їх самостійно. Пропелери стійкі в надважких природних умовах та нічим не згірші за китайські аналоги. Пропелери міцні й гнучкі, це добре видно на відео. Вони не деформуються і зберігають чудову форму навіть після того, як їх погнули. Ось відгук від нашого військового.
Шановне панство, хотілося б подякувати вам, компанії «Рій», особисто і особливо пану Євгену, за пропи, які ви робите в Україні. Здається, це ми замовили, не здається, це поліамід плюс 40% скла. Ось, цей наш стріляка зенітний працює, як бачите, на повну. І ще дощі, чи що вже півтора місяця, мабуть, ці пропи на ньому. Збив він, дай Боже, пошкодив ворогу його розвідувальну роботу з небес. Що хочу сказати, супер, все працює, все класно, реально, цей комплект уже на ньому, ну, точно більше півтора місяці. Дуже дякуємо вам. Ну, прям класна українська робота, ціна супер, якість неймовірна.
Нам довіряють та замовляють наші пропелери військові та великі фірми виробників дронів з усіх куточків України.